Товариство, я маю честь представляти керівників шкіл України, і тому прошу послухати і почути. Система фінансування освіти, яка існує сьогодні в Україні, дозволяє на певному рівні підтримувати загальну середню освіту, проте не дозволяє розвивати її. Ми, керівники шкіл, вважаємо, що фінансування загальної середньої освіти має бути пріоритетним. Матеріально-технічна база загальних навчальних закладів має забезпечуватись на основі науково обґрунтованих нормативів, що враховують санітарно-гігієнічні, психофізичні, ергономічні, педагогічні та інші фактори. Питома вага витрат на загальну середню освіту в державному бюджеті країни має складати не менше 65% від загальних витрат на освіту. Щоб освіта не тільки функціонувала, а й розвивалась з огляду на світові тенденції, на неї потрібно витрачати не менше 10-12% обсягу валового продукту. Сумнівними є наміри держави фінансувати тільки зарплату педагогічних працівників, яка має збільшитись на 1400 гривень, а усі інші видатки за рахунок місцевого бюджету. Це обов'язково призведе до невиправданих скорочень та закриття навчальних закладів. Пропоновану зміну щодо фінансування середньої освіти, згідно якої фінансуються державні та комунальні школи і яка передбачає спрямування коштів лише на заробітну плату освітянам, варто супроводжувати аналізом спроможності місцевих бюджетів утримувати свої школи, не беручи середнє арифметичне по країні, а розглянувши кожен бюджет зокрема. Наприклад, візьмемо місто Черкаси. Маючи субвенцію, яка покривала видатки на зарплату, енергоносії та харчування учнів перших-четвертих класів і дітей з категорійних сімей, щоправда, обід коштує 7 гривень 50 копійок, місцева влада мала змогу виділити кошти на харчування дітей означених категорій у другому півріччі, а також виділила по 300 гривень на одного учня у кожній школі, що дало змогу зробити придбання для забезпечення санітарно-гігієнічних умов, зробити дрібні ремонти. До того ж, з бюджету розвитку міста школи отримали кошти на ремонт покрівель, асфальтування, побудову спортивних майданчиків, на роботи з забезпечення енергоефективності приміщень та іншого. Звичайно, ці видатки не покрили наші потреби на 100% в 2016 році, а при пропонованому фінансуванні сподіватись на такі видатки з місцевого бюджету абсолютно марно. Усі школи міста Черкаси мають власні бухгалтерії, а здавалось би, й фінансову самостійність. Але казначейство щораз обмежує наміри керівника, пропонуючи чітко до копійки розпланувати кошти на рік вперед відповідно по кодах. Для непередбачених ситуацій у нас накопичуються кошти на спеціальних рахунках, які ми одержуємо від додаткових платних послуг та здачі в оренду окремих приміщень. Є і рахунок «Сума за дорученням», де зберігаються благодійні внески. Ці кошти спрямовані на підсилення бюджетних видатків.
Але їх у цьому році зобов'язують розписати на 17-й рік при тому, що ми не можемо точно знати, скільки надійде коштів. Отже, для того, щоб терміново зняти кошти і залагодити проблему, як правило, аварійну, залишається тільки організація незалежного від школи благодійного фонду. На підставі сказаного мною, з урахуванням думки керівників шкіл з різних районів України, ми пропонуємо: перше – фінансувати освітню галузь в 2017 році в обсязі не менше 10-12% національного доходу. Друге – законодавчо закріпити, що виплата статті 57 фінансується в обсязі 100% посадового окладу, як і разова виплата на оздоровлення, оскільки стаття 57 виплачується на місцях у окремих районах від 5%, якби тільки зазначити, що вона була виплачена. Привести фінансування штатних розписів шкіл до 100% забезпечення спеціалістами, враховуючи посади техніків, електронщиків, спеціалістів з охорони праці, вихователів груп продовженого дня не одного на школу, де 500 дітей початкової школи, а відповідно до потреби батьків і дітей. Розробити та законодавчо обґрунтувати пакети документів щодо надання школами додаткових платних послуг з метою розвитку здібностей школярів у сучасному соціально-економічному середовищі, а також пакет документів щодо організації харчування та забезпечення буфетною продукцією, оскільки половина дітей харчується на пільгових умовах, половина ні, а харчування організовують приватні підприємці. Передбачити організацію бюджетного харчування дітей, які підвозяться в опорні школи, оскільки не всі батьки можуть бути платоспроможними. Передбачити фінансування для розвитку дітей з особливими потребами, а саме інклюзивної, дистанційної, сімейної, формальної і неформальної освіти. Залишається проблемою дороги, по яких підвозять наших дітей.
Дякую вам.